Добігає до свого завершення і ще один робочий тиждень. Колектив телекомпанії «Візит» продовжує інформувати усю нашу незламну кременчуцьку громаду про важливе та актуальне, а також аналізуємо події в цілому по Україні станом на 667-му добу широкомасштабної війни. І для початку поговоримо про ворожі атаки. Російські терористи у ніч на 22 грудня атакували Україну 28 ударними дронами. З них 4 збити не вдалося. Є влучання в інфраструктурний об'єкт та житлові будинки. У Києві внаслідок ворожої атаки один із дронів наробив лиха в Солом'янському районі Києва. У багатоповерховому житловому будинку внаслідок падіння уламків виникло загорання на верхніх поверхах. В трьох квартирах часткове руйнування стін та ще у трьох вибиті вікна. За попередніми даними, двоє людей постраждали. У Дарницькому районі столиці внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку. А у Голосіївському районі падіння уламку без руйнувань та постраждалих. На Миколаївщині внаслідок атаки дронів на одному з інфраструктурних об'єктів спалахнула пожежа. Люди, на щастя, не постраждали. А от на Одещині ворог знову намагався поцілити по припортовій інфраструктурі, але сили протиповітряної оборони спрацювали ефективно. Втім, уламками збитого БПЛА пошкоджено зерносховища. Сталося займання, яке швидко приборкали співробітники підприємства. Постраждалих не зафіксовано. Атакували рашисти з неба і Хмельницьку область. Однією з мобільних груп знищено один ворожий БПЛА типу «Шахед». Об'єкти критичної інфраструктури та цивільне населення не постраждали, повідомили в Хмельницькій ОВА. А вже сьогодні зранку російські загарбники обстріляли центральний район Херсона. Поранення отримала літня жінка, яка знаходилась у власній квартирі. Тим часом речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, скільки ракет випустила Росія по Україні з початку повномасштабної війни. Загалом було випущено 7400 ракет різних типів. ППО вдалося збити близько 1600 ракет. Ігнат нагадав, що наразі перед обличчям України стоїть могутній агресор. При цьому країна не здається, стоїть і дає опір. Він також зазначив, що коли Україна отримає більше зброї і якщо люди будуть більше допомагати, країна зможе ефективніше оборонятися.
Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, впродовж минулої доби між нашими силами оборони та рашистами відбулося 95 бойових зіткнень. На більшості напрямків на фронті захисники України відбивають атаки російських військ. На Мелітопольському напрямку виснажують ворога, на Херсонському намагаються розширити плацдарм. Ну а далі я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади, де припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. А вже завтра о 19:45 будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Бережіть себе і слава Україні!
Поліцейські під час профілактичного рейду у межах Сулинського заказника Кременчуцького водосховища неподалік Градизької громади на узбережжі затримали двох місцевих, в автомобілі яких виявлено 4 мішки зі свіжовиловленою рибою різних видів. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад 378 тисяч гривень. Поліція розпочала розслідування. Невідому речовину злили у ґрунт на Полтавщині. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції Центрального округу. Попередньо відомо, що до ймовірного забруднення причетний нафтогазовий комплекс. Невідому речовину злили з автомобіля підприємства. Для встановлення або заперечення факту забруднення на місце події прибули фахівці інспекції. Вони провели відбір проб речовини та ґрунту для проведення досліджень. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці вилучили автомобіль та з'ясовують усі обставини. 38 випадків COVID-19 зареєстрували серед кременчужан за тиждень. Така кількість захворювань нижче епідемічного порога, розрахованого для України. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Кременчука. За цей час випадків грипу не реєстрували. Щодо ГРВІ йдеться про 692 випадки. До інфекційного відділення ушпиталено 15 дітей із гострими респіраторно-вірусними інфекціями, а також 8 осіб із коронавірусом, серед яких 5 дітей. Летальних випадків від COVID-19, на щастя, не реєстрували. Продаж, розповсюдження та використання більшості піротехнічних виробів заборонено чинним законодавством. Напередодні свят нагадують кременчуцькі надзвичайники. Заборонено, зокрема, використання, продаж та передачу феєрверків, салютів і петард. Порушення правил використання такої продукції може призвести до непоправних наслідків. Йдеться у повідомленні ДСНС. Нагадаємо, рятувальники проводять профілактичні рейди щодо заборони продажу та використання піротехнічних виробів.
Сьогодні ми закрили повністю всі питання по технічному кредиту, нав'язаному нам не зовсім законним рішенням Верховної Ради, тобто 125 мільйонів гривень повернуто в державний бюджет. Сьогодні ми закрили повністю вилучення з міського бюджету Кременчука, яке на вчорашній день складало заборгованість по вилученню близько 15 мільйонів, да, Тетяна Григорівна, сумарно три платежі по 5 з лишнім, по 5,7. Ми закрили це питання. Сьогодні ми профінансували заробітну плату освітян за листопад місяць в повному обсязі, відпускні за листопад місяць в повному обсязі, розрахункові, які були надані до сьогоднішнього числа, всі, окрім виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, крім чиновників, крім виконкому, ви ж так просите, щоб ми останніми наших розраховували і платили все. Тобто зроблено це. Завтра ми виходимо на роботу, працюємо і далі фінансуємо, і сьогодні фінансуємо заробітну плату освіти за грудень місяць. Першу половину грудня, тобто аванс. Якщо в нас плани наші фінансових надходжень будуть виконані, а я вам говорив про те, що ми 20 числа погасимо технічний кредит, і ми це зробили, тобто горизонт планування місяць у нас підтверджується, то до 30 грудня, коли буде останні платежі здійснюватись зарахування на картки, я так розумію, ми повністю виплатимо аванс по всій системі, по всій мережі бюджетних установ, бюджетних закладів.
В очікуванні на аванс під ялинку і працівники комунальних підприємств та некомерційних медичних установ, але шанси є, повідомив міський голова. Щодо зарплат у наступному році усе сумніше. Можновладці вкотре кивають на закон про забрати ПДФО.
Той план вилучень, який поставили місту, тобто списуючи з 28 листопада по 20 грудня всі кошти, що заходили на листопада, ні, з жовтня прийняли рішення. Да, з 28 листопада в безакцептному порядку всі кошти, що заходили в місцевий бюджет, в міський бюджет міста Кременчука, на загальний фонд безакцептно списувалися, забиралися в державний бюджет на погашення так званого технічного кредиту по військовому ПДФО. Ми це з вами все зробили, віддали все. Питання знов-таки повторюю, чи правомірно заднім числом Верховна Рада прийняла це рішення, ну вибачте. Це вже з'ясують юристи потім далі.
Тим часом чимало комунальників отримали повістки і дисципліновано проходять медкомісії. Це додаткове навантаження на працівниць, втім полегшувати долю жінок на міському рівні не планують.
Наші жінки, які зараз працюють на цих підприємствах, виконують дуже великий обсяг роботи, і на їхні плечі ляже ще більший, на жаль, обсяг роботи. Це стосується і КТУ, там, де жінки-водії, це стосується і інших комунальних підприємств. Про окрему програму заохочення жінок поки що мова не йде.
З нового навчального року залишиться зачиненою третя гімназія. У планах впровадження офлайну у трьох навчальних закладах під питанням очне навчання у восьмій, там проблеми з укриттям.
Там роботи йдуть, але темпи цих робіт, скажімо так, потребують коригування і прискорення. Думаю, що 14-33 ви відкриєте, Дмитро Васильович, усунули ті недоліки, які там були? Я думаю, що ви їх можете відкрити вже. Там є певні недоліки в процесі виконання робіт, але вони були усунуті зараз. Ви знаєте, про що я говорю, Геннадій Федорович. Я вчора звіт ввечері прочитав в групі «Укриття освіти». Ну, в принципі, вселяє певний оптимізм темпи виконання робіт. Прохання восьму школу підігнати. По третій гімназії ми ж працюємо по садочку, правильно, по укриттю доволі плідно. То я думаю, що ми можемо там попрацювати над тим, щоб садочок, окрім дітей, які виховуються в садочку, приймав іще й початкову школу. Ну, про це треба подумати в разі тривоги.
Добре, добре.
Подивіться, чи можна це зробити технічно.
На тлі новин не надто втішних журналісти попрохали мера поділитися особистими досягненнями. Втім, Віталій Малецький, здається, ще дописує щорічний звіт, у якому, не сумніваємося, замість гостро про власну роботу буде ніжно.
Я вам раджу дивитися мій звіт 28 грудня. Ви все почуєте. Під час звіту мера буде надано інформацію, куди можна на електронну пошту направляти запитання, і буде ну, все це оброблено традиційно, і всі відповіді кременчужани, звичайно, отримають.
21 грудня у стінах головної адмінбудівлі Кременчука на засіданні земельної комісії стало відомо, що невдовзі планується зміна регламенту міської ради. Задля цього вже придбано програмне забезпечення під назвою «Голос». Нагадаємо, на дану систему наприкінці листопада було виділено понад 180 тисяч гривень. Подібні дії міськради викликали суперечки між обранцями та секретарем міськради Юрієм Гриценком. Депутат Богдан Лазоренко і взагалі охрестив це рішення протиправним та порівняв новий регламент з диктаторськими законами уряду Януковича.
Якраз кровавий відлік історії незалежної України почався саме з загибелі Небесної Сотні. І якраз з цих законів, які обмежували свободу слова, які регламентували певну криміналізацію, доступ до інформації, наступ на демократію і все інше. І ось в тому проєкті рішення, який ще не планується прийматися завтра, я сподіваюся, він не буде прийматися завтра, хоча дата на проєкті рішення стоїть 22 саме число, чітко розписана порівняльна таблиця. І ось на кожній сесії депутати просять завчасно давати їм проекти рішення, завчасно. Представники різних фракцій.
А ось згідно змін, які пропонуються до нового регламенту, там зазначено, що якщо сесія проводиться в режимі відеоконференції, дистанційного, комбінованого засідання, проект рішення надсилається протягом 24 годин. Уявіть собі. Тобто регламент – це документ, який регламентує роботу Ради, і він не може суперечити Конституції, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про статус депутатів місцевих рад. Він не може суперечити. Секретар міської ради перешкоджає.
Та мені просто смішно.
Що вам смішно?
Мені смішно, про що ви зараз кажете?
Що вам смішно?
Про що ви зараз кажете?
Так, шановні колеги, шановні колеги, будь ласка.
Ніхто не бачив регламенту, ви один бачили, і ви зараз про це кажете.
Шановні колеги,
На камери, на все.
Ну,
Ну мені просто смішно.
це бачив.
Хочете виступити, ну вийдете на сесію, виступите.
дивіться,
Сергій Михайлович, я чесно, ну, здивован.
Юрій Васильович, подождіть.
Що?
Ну, ой, ми вам
Юрій Васильович.
Ну ось ми бачимо реакцію секретаря міської ради, який не хоче чути.
надамо. Коли ми вам надамо, ви побачите. Та при чому тут реакція? Це робочий
Юрій Васильович.
Який робочий документ?
документ, ми його працюємо.
А чого він у вас датований 22
Тише, тише. Богдан.
Ну, тому що я здивован, розумієте?
грудня, робочий документ? Василій, ну, я теж здивований, да.
Здивован.
Коли пропонують узаконити, вибачте, голосування руками, голубиною поштою, азбукою Морзе, да.
Ви забули, що ми війну, у нас війна.
Ви розказуєте про систему «Голос», а тут пишете Viber, WhatsApp, Сигнал, Telegram, да.
Так точно, да, ми так пишемо. Тому що ці системи можуть використовуватися.
Ну.
Після довгих суперечок колеги таки запевнили пана Лазоренка, проєкт рішення досі недопрацьований, має багато питань, а тому на сесії розглядати його точно не будуть. Говорили і про перейменування вулиць. Нові назви вже скоро мають отримати вулиці Заводська та Чечелевська. Проєкт рішення вже спрямовано на розгляд сесії міськради.
Вулицю Заводську перейменовується на вулицю Андрія Гончарова і вулицю Чечелівську на вулицю сержанта Андросова. 6.12 на засіданні комісії з питань найменування об'єктів топоніміки було прийнято рішення розглянути дані питання про перейменування вулиць. Назви вулиць не підпадають під декомунізацію чи деколонізацію. Оскільки звернення надійшли з результатами опитування мешканців названих топонімів, а також є згода дружин кожного із загиблих на увічнення їх пам'яті.
Ну що, ми підтримуємо роботу комісії, так? Да?
Закинуту ділянку, що знаходиться в районі автокразу, ймовірно, буде виставлено на аукціон. Відповідний проєкт рішення також було прийнято на земельній комісії.
Земельна ділянка знаходилася в оренді у підприємства. Нещодавно у них закінчився дія договору оренди. Вони несвоєчасно звернулися з відповідними документами для поновлення договору оренди без прийняття відповідного рішення ради. При тому всьому там майже, вірно говорить Олександр Анатолійович, там майже 4 гектара землі, на яких розміщено всього 100 приміщення розміром 120 квадратних метрів.
Та ви що?
Так, по факту, наскільки ми всі бачимо, земельна ділянка використовується не за цільовим призначенням, має захаращення. Управління контролю за станом благоустрою неодноразово робили зауваження власникам нерухомості про те, що необхідно використовувати землю за цільовим призначенням і не призводити до захаращення там порослі і тому подобних речей.
Капець. Так в мене тоді доручення буде, Сергій Михайлович. Давайте, по-перше, земельне управління, підготуйте матеріали, щоб цю земельну ділянку, можливо, за виключенням 100 квадратних метрів, що під нерухомістю, щоб її поділити і на аукціон.
Долю земельної ділянки буде вирішено в понеділок, 25 грудня, на спеціальній виїзній комісії.